Тепер хочу подякувати вам, мої прихильники, за підтримку. Я читаю усі ваші коментарі і бачу, що мої виступи вам потрібні. Бачу, що комусь я допомагаю розібратися у ситуаціях, а хтось відразу думає так, як я. Тому сьогодні знову я говоритиму про головне. Головне у нас сьогодні — це перемовини. Перемовини, і всі чекають миру. Всім уже все надоїло, і всім хочеться, щоб швидше закінчилася війна. Так от, почнемо з перспективи зупинки війни і можливих мирних перемовин. Я знову прошу тих, хто любить хайпувати на болючому, просто перестати обманювати людей і розказувати, як усе буде райдужно, швидко і прямо без зазоринки. Це брехня.